Сьогодні відео унікальний огляд нашого будинку, який вже забудований з територією, з ремонтом, з усім, просто під ключ приходиш і заселяєшся і живеш. Тому дивіться далі відео, я покажу детальний огляд цього будинку, його ціну і що тут взагалі зроблено в цьому будиночку. Погнали! Ну що, давайте починати. Перше — це забор і відкатні ворота. Ми зараз бачимо, що воно працює завдяки ось цій кнопочці. <laughs> І все електричне, все підключено, все вже працює. Далі відкривається дуже гарний краєвид, в першу чергу на приміщення для відпочинку. І також, звичайно ж, ідеальний просто вигляд на будинок вже з готовим ремонтом, навіть з квітами всередині. А тепер давайте оглянемо територію даного будинку і зверніть увагу, що тут вже є трава, посаджений газон. Її, до речі, приїжджають кожного тижня і підстригають. Туї, дерева, це все вже посаджено і чекає, можливо, саме вас. Дана територія складає 8 соток. В нас є також, <laughs> окрім травички дерев, які ви бачите, це прокладена бруківка. Ходімо далі за мною. Також підведений септик. Ось там виходи, переливний септик, ви можете побачити їх. І також у нас є скважина, все як в ідеальному будинку для життя. А ще є один гарний, гарний момент. До речі, я вам казав, що в кінці відео я розповім, скільки це коштує. Казав, так? Супер, погнали далі. Ось тут у нас є мікросад. Ось тут у нас скважина. Ось тут у нас вічний тіньок. Пішли з іншої сторони, ми бачимо, що навколо всього паркану у нас посаджені туйки. І постійно за ними доглядають. Ось так виглядає територія цього будинку на 8 соток. Далі ми перейдемо до приміщення для відпочинку і також оглянемо господарське приміщення. Приміщення для відпочинку. У нас є освітлення, стіл потужний, дерев'яний, в традиціях українських, і лавочки дві для ваших друзів і для вас. До речі, хочу наголосити, що в наших будинках котеджного містечка всі дахи, вони односкатні. Це те запитання, яке часто мені задавали в інших відео і коментарях. Вони дуже зручні для встановлення сонячних панелей. А зараз, на даний момент, це і дуже актуальна історія. Я думаю, всі це знаєте, і це набагато спрощує ваше життя. Як і обіцяв, далі господарське приміщення. Тут у нас зберігається газонокосарка та бензин для газонокосарки. Також вже є проведене світло і доволі об'ємне приміщення. Зараз ми продовжимо огляд будинка зсередини з повним ремонтом. А якщо вам цікаво подивитися або, можливо, придбати цей будинок, то залишаю в описі під цим відео контакти нашого менеджера. Телефонуйте йому, він обов'язково зустріне вас, проведемо повну екскурсію. До речі, знаходиться в селі Зазим'я даний будинок. Ну що, я вас запрошую в сам будинок, ми оглянемо ремонт зсередини. Починаємо ми з коридору, нас зустрічає ось такий шкаф.
Велетенський на всю стінку, з різними поличками для вас. Як називається «Заходь та живи». <laughs> Почнемо ми огляд після коридору з кухні. Кухня-вітальня доволі велика, тут вже є все. Є стіл, варочна поверхня, духовка, також нова, все як має бути. До речі, бачите квіти, про які я вам казав, ви заїжджаєте, і вони вже у вас готові для вас. І, до речі, у нас є посудомиючна машинка, ось так вона виглядає. Є посудомийна машинка, мікрохвильовка також залишається у вас. Наступне господарське приміщення повністю підключене, фільтра, котел, все, що вам потрібно. Окрім цього, у нас є з правої сторони доволі велике приміщення для того, щоб зберігати будь-які речі, які потрібні вам будуть в будинку. Стосовно опалення будинку, у нас електрокотел і тепла підлога по всьому будинку, окрім спальних кімнат. Переходимо кухня-студія. У нас тут зона відпочинку, диван, мішок, телевізор, шкаф. Погнали далі. Переходимо до спалень. У нас всього три кімнати, три спальні. Перша кімната, ось в таких кольорах, все працює підключено. Наступна спальня, дитяча, також все працює плюс-мінус в однакових розмірах. Далі ми перейдемо до санвузла. Гарне підсвітлювальне дзеркало. Привіт. Також у нас є душова кабіна, бойлер окремо, пралка і туалет, сушка для рушників. Ми продовжуємо огляд останньої кімнати. Якщо залишиться якісь запитання, можете написати в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. І нагадую, що посилання, точніше, номер телефона менеджера залишу в описі цього відео. Ось така кімната. Я так розумію, це спальня для батьків, власне, для майбутніх власників цього будинку. Як і обіцяв, ціна даного будинку коштує 165 тисяч доларів, включаючи все, що тут ви бачили в території будинку, само собою, без ніяких додаткових доплат. Окрім цього, з забудовником можна спілкуватися та домовлятися. Залишаю номер його телефона в описі під цим відео. Телефонуйте, дізнавайтесь більше, приїжджайте на огляд та дивіться. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.